десятого жовтня у Києві розпочався перший міжконфесійний капеланський форум «Об'єднані в служінні», організований Радою євангельських протестантських церков України. Форум став важливою платформою для обговорення духовної підтримки українських воїнів в умовах війни. Захід розпочався зі звернень президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, які наголосили на важливості капеланського служіння.
Так як це є перший форум, то йде мова про те, щоб ми, ми зараз познайомилися, побачили один одного, виробили спільні правила життя щодо етичних норм, службової практики. Навіть, знаєте, щоб особливо наші капелани-волонтери мали форму, по якій ми розуміли, що це є наші хлопці, а не хтось десь зі сторони, хто просто одягнув і не має жодних повноважень від церкви. Форум покликаний представити капеланське служіння євангельських церков для суспільства. Ну і третє, подивитися в очі один одному і сказати, як добре жити братам разом.
Міжконфесійний саміт військових капеланів під загальним лозунгом «Об'єднані в служінні» має на увазі, по-перше, представити багатство і різноманіття капеланського служіння, його здобутків і також його викликів для церковної аудиторії, але більше для зовнішньої аудиторії. Ми дякуємо президенту України, який не раз визнає публічно важливість капеланського служіння для української армії, для українських героїв. Друга мета заходу, звичайно, знайомство не лише з українським досвідом, але з міжнародним досвідом. І ми хочемо, щоб завдяки присутності і участі в роботі форуму капеланів з інших країн, наші українські капелани могли би з ними набути і розвивати кращі стосунки, бо робимо спільну справу, намножуючи Боже Царство в Україні чи в інших країнах. І третє, задача наша дуже практична. Кожен із учасників отримав проекти робочих документів, які опрацьовуються, обговорюються, дискутуються протягом форуму. І ми очікуємо, що в останній підсумковій сесії ми погодимо їх, бо це не лише спільні позиції, це також спільні протоколи дій, це також спільні рішення про те, що ми від цього форуму до наступного форуму, який ми плануємо в жовтні наступного року, дасть Бог дожити, проводити, що ми робимо разом для того, щоб українське військове капеланство стало сильнішим, допомагаючи нашим героям.
A military chaplain is very unique uh, position and at the same time very unique role, because you are between church and the military army.
Бути військовим капеланом – це унікальна позиція та водночас особлива роль, тому що ти знаходишся між церквою та армією.
And in that sense, uh, this uh, position creates uh, huge opportunities to serve people in the military who have needs, who have uh, problems and challenges, and chaplains are there just to build bridge to them.
В цьому сенсі відкриваються величезні можливості для служіння людям, які потребують допомоги, мають проблеми та виклики, і саме вони є мостом між церквою та армією.
Uh, one of the main things for me as a chaplain is uh, to value everybody in the unit, not just certain people, but for chaplain, everybody is important, everybody is valued, and everybody has to be noticed by chaplain.
Одна з головних задач для мене як капелана – цінувати кожного в підрозділі. Не тільки окремих людей, бо для капелана всі важливі, всі цінуються і всі повинні бути помічені капеланом.
Uh, because the military unit commanders sometimes don't have time for everybody, but chaplain is there to serve the commander and the unit.
Тому що командири військових частин іноді не мають часу на всіх, а капелан поруч для того, щоб служити командуванню та підрозділу.
Форум став важливою платформою для обміну думками та досвідом, що дозволяє капеланам з різних конфесій об'єднувати зусилля задля спільної мети. Обговорювалися не лише духовні питання, а й практичні аспекти капеланського служіння, зокрема проведення богослужінь у польових умовах, досвід капеланів різних релігійних сповідань та підтримку родин військових.
Міжконфесійний діалог, ну, я думаю, виклики полягають в тому, що вчитися приймати людей з іншими певними формами поклоніння і сприймати як братів і сестер у Христі Ісусі, і навіть інші релігії вміти служити капелан, який, наприклад, християнин, якщо трапляється, що хтось там є або мусульманин, або іудей, то необхідно знайти для них імама, знайти для них равіна, для того, щоб це все прописано в кодексі військового капелана. І капелани, які навіть як волонтери їздять, вони мають про це знати і допомагати в вирішенні. Якщо їм треба священик, він П Ц У, то, звичайно, ти священика.
Ми не займаємося прозелітизмом. Ми хочемо, щоб все стало на свої, на свої місця. Ти віруючий, ти відносиш себе, допустимо, до греко-католицької церкви, ти повинен знати основи віровчення греко-католицької церкви. Ти повинен підтримувати постійно контакт із своїм душпастером, з тим, хто на місці. Нема цього в тебе, зроби це, я тобі поможу. Оце позиція е, військового капелана. Ми хочемо об'єднати всіх в одному пориві, служити Богу і Україні.
Важливість підготовки капеланів для служіння військовим обговорювалася у контексті нових реалій, з якими їм доводиться стикатися на фронті. Гості підкреслили, що підготовка капеланів має враховувати специфіку сучасної війни та необхідність духовної, психологічної підтримки.
Щоб нам підготувати капелана на штатну посаду, це має бути священнослужитель, він має мати відповідну освіту, вищу освіту, мати державне визнання. До двадцять шостого року ще не вимагають державної освіти богословської, але будь-яка, ну, в ідеалі, коли богословська визнана є. І це має бути священник, пастор. Тоді ми вже займаємось виготовленням мандата і допомагаємо зайти на посаду у військо. Якщо ми говоримо про капеланів-добровольців, яких у нас є більше півтисячі, то для того, щоб отримати статус капелана, звісно, це потрібно, щоб людина займалася цим служінням або на фронті, або в госпіталі, або сім'ям військовослужбовців. Далі вони мають мати, якщо це капелан, вони мають мати статус священника. Там вже не важливо, це діакон, пастор, але вони мають право виконувати священні дії. Вони мають пройти мінімально, ми проводимо тренінги, курси для капеланів, для капеланів-добровольців. Це невеликий тренінг, але його мають обов'язково пройти. Має бути благословіння від церкви і особиста заява людини, що він добровільно проситься вступити до лав капеланів-добровольців Української церкви християн віри Євангельської. І це є така запорука, що капелан, він розуміє, хто він, яка його місія, і він починає служити там, де він може.
Е, Роль капелана в військ... е, с- е, серед військових дуже важлива. По-перше, це душепастерська опіка. Е, По-друге, це релігійна е, просвітницька діяльність. Е, Третє, це соціальна е, така доброчинна підтримка. І четверте направлення – це е, консультативна е, підтримка особового складу.
Капелан взагалі це людина, яка унікальна людина, яка допомагає військовим бути, залишатися людьми в самих нелюдських умовах. І девіз капеланства – бути поруч, тобто капелан завжди поруч з людиною. І насправді бойовий дух – це наша перемога. Якщо військові будуть мати бойовий дух, підсильний, такий міцний бойовий дух, потужний, ми обов'язково переможемо.
Сто відсотків Україна переможе. Якою ціною, це вже буде друге питання, але ж Україна переможе. І ті, хто переможуть, переможці, вони прийдуть. Вони прийдуть, вони будуть зранені, вони будуть злі, може будуть злі на другу частину України, яка не воювала, яка там відсиджувалась, підтверджені, да, посттравматичному стресовому розладу, і буде далі, далі, далі. Це як коріння, а далі буде куча таких дуже неприємних речей, які ми будемо переживати. Американці кажуть, це три-п'ять років, і потім, ну, будуть сходи цього, що вони пережили. Звертатися вони будуть, шукати будуть і у тих священників, яких вони бачили з собою десь. І отут якраз капелани, вони, я думаю, відіграють дуже-дуже величезну роль. Тому всім християнам треба вийти десь за поріг церкви і йти в маси, йти до солдат, йти до всього, ну, нашого народу. І я знаю сто відсотків, що це спілкування, яке ми маємо, це цей досвід, який ми, ну, ділимось, воно принесуть плод. Я думаю,
На завершення форуму учасники підтвердили, що не лише обговорили важливі питання, але й заклали основи для подальшої співпраці в служінні українським військовим, що є необхідним у цей складний час.
До Дня капелана дуже гарна подія, капеланський форум, який зібрав сотні людей. Це військові капелани з мандатами і військові капелани-волонтери. І ми змогли побачити, яку велику справу роблять зараз люди, які виконують обов'язки капеланів. І дійсно це такий ідеологічний момент, духовний момент, коли капелани можуть надихати і військових, і можуть допомагати військовим, можуть служити. Дуже корисна подія, тому що ми отримали нові зв'язки з керівництвом капеланської служби, з різними підрозділами капеланської служби. Побачили багатьох людей, яких вже не бачили давно. Ну і відчувається така е, спільна атмосфера перемоги серед наших капеланів. Слава Ісусу Христу! І хай Бог благословить кожного капелана. Амінь.